Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier.
Початком відео я вам би хотів би порадити свою групу по дизайну. Тут ви знайдете шапку, аватарку прев'ю, яку я вам можу зробити, або просто прев'ю, або аутро. І ще багато цікавішого появиться тут. Так як я тільки почав, там ви ще можете подивитися мої роботи якраз до конкурсу, щоб ви знали, чи участвувати в цьому конкурсі чи ні. Ну а не буду вас затримувати. Приємного перегляду. Всім Power, на МІК продовжить. Як ви вже зрозуміли по прев'ю, в цьому відео я вам зроблю конкурс. Конкурс буде на 5 призових місць. Перше місце – прокачка каналу. Там я прокачаю ваш канал, зроблю вам шапку, аватарку, прев'ю і скажу, як дам вам деякі поради про ваш канал, що вам треба змінити. Далі друге місце. В другому місці буде оцінка вашого каналу. Я оціню ваш канал на відео, на тому, що ви вже побачите, там, де я вибрав переможців, там я і оціню ваш канал. Далі йде третє місце. Третє місце – це буде реклама. Рекламу ви вже, думаю, знаєте, як це буде. Далі четверте місце – шапка, аватарка. Ну і п'яте місце – просто прев'ю. Що потрібно зробити? Потрібно підписатися на мій канал, покласти лайк і написати коментарій, такий як я участвую, приймаю участь, що було там зв'язано з участю у конкурсі. Ну а вам я хочу побажати всім удачі, хочу, щоб кожен з вас виграв. Ну а ви виконуєте завдання, які треба, щоб участвувати в конкурсі. Ну а з вами був Power МІК. Думаю, що я вас зарядив енергію і ви мене зарядіть. Так, покладіть лайк і ви мене зарядите і підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Ну а вам приємного участю у конкурсі.
We're gonna throw a party. Let's run it up, yeah.